Ну, такого в нас не було, і точно є не у всіх компаніях, і, і тим більше не у всіх наших конкурентів, тому що це такий продукт, ну, дуже, якби, да, специфічний. Я дуже люблю, коли такі продукти з'являються, а, тому що це те саме, що робить нас такими особливими. Ми можемо сказати, що ось, а у нас є оце, бо такого, ну, не, не, не то, що там ні в кого, а мало в кого таке є. І це підсушуючий локальний засіб від прищів з каламіном. Е, і тут теж хочу зупинитися е, трохи, да, про, про каламін і про все інше, е, тому що ну, ми, ми назвали з каламіном. А що таке каламін взагалі? Ну, чому ми на, на ньому акцентуємо увагу? І така теж коротка справка, що взагалі каламін – це такий природний мінерал, який дуже широко використовується в косметології і дерматології завдяки своїм заспокійливим і захисним властивостям. І за своєю суттю він взагалі представляє собою суміш оксиду цинку і невеликої кількості оксиду заліза, що надає йому характерного рожевого відтінку. Тому і кажуть рожевий каламін. І засоби, ті саме косметичні засоби, які з каламіном, вони особливо ефективні за таких проблем, коли є свербіж, почервоніння, запалення шкіри, да, тобто ці проблемки такі. І при цьому завдяки своїй м'якості і натуральному походженню продукт при цьому підходить для щоденного якби, використання, щоденного догляду і, ну, як ми вже зрозуміли, часто використовується в каталозі, часто використовується для чутливої та проблемної шкіри. Що ж це за засіб такий? Це засіб, який не залишить ані сліду від прищів і почервонінь, тому що він миттєво заспокоює, усуває набір, набряк і свербіння. Тобто він при цьому ще й матує якісь ті проблемні ділянки, не просто усуває там, там набряки і свербіння, да, а ще й відразу заматовує. Він підвищує бар'єру, бар'єрну функцію шкіри для того, щоб запобігати новим висипам, які можливі. І як я сказала, у складі рожевий каламін, рожевий каламін, камфора, сірка, цинк та саліцилова кислота. Тобто, в принципі, якщо про каламін хтось не знав, ну, сірку, цинк, саліцилова кислота, вони вже відомі своїми властивостями, що саме вони, як ми кажемо, там, цинк підсушує прищі, да, чи саліцилова кислота. Тобто саме а, от для цього. А якщо хтось не зрозумів, поясню, що це засіб, який не наноситься на все обличчя, це не тонік. Ви навіть бачите, пляшечка двадцять мілілітрів, тобто пляшечка маленька. Це засіб точковий, тобто коли з'явився прищ чи почервоніння, чи ще щось, ватну паличку беремо, там, макаємо, да, в, в, в пляшечку і точково наносимо там, де в нас почервоніння, чи прищик, чи якесь висипання. Тобто це такий додатковий засіб для точкового догляду. Е, питають, бачу неодноразово в чаті, хоча на слайді написано чотирнадцять плюс, як, який вік? Тобто виробник рекомендує з чотирнадцяти, з чотирнадцяти років. Хочу сказати, що ну, якщо в когось підлітки дванадцять-тринадцять років, ну чесно, там нема нічого такого. Я пам'ятаю, в моєму юнацтві був клірасіл чи ще щось. І зараз ми використовуємо, да, якісь засоби вже в дванадцять, в принципі, в тринадцять років. Якщо там, ну, шкіра підлітка дитини потребує, дивитись на реакцію, зрозуміло, тому що, ну, треба дивитися персонально і на реакції. Але виробник е, називає як чотирнадцять плюс. Ось такий класний точковий засіб у нас є.